Наче дощ падав вниз, а я йшов по дну, пізно так зрозумів, що тобі тону.
Специфіка медичного пункту в батальйоні – евакуація, це кейсевак, це медевак. Ну, це дуже великий об'єм роботи, який потрібен для того, щоб наші піхотинці відчували, що за ними є люди, які там завжди їм допоможуть, евакуюють у разі там поранення. Наші задачі – це зробити повністю все від нас залежне для того, щоб при пораненні людина дожила і навіть щоб після цього поранення людина максимально швидко повернулась назад у стрій.
Другий живіт і голова. Дощ падав вниз,
Мій позивний Матвій, я санінструктор медичного пункту другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади третього армійського корпусу. Мій бойовий шлях почався з двадцять другого року. Я долучився ще до організації, яка була перед третьою штурмовою. Спочатку був як стрілець-санітар, з часом перевівся санітаром на медичний пункт, ну і став зараз наразі санітар-інструктором медичного пункту.
а я йшов по дну, пізно так зрозумів, що
Коли люди до нас долучаються, є певні якісь ну, навички з цивільного життя, вони можуть тут знадобитися і їх застосовувати. Я займався там дизайном меблів до війни, а зараз я санінструктор. Дуже різні професії, тому є спеціальна підготовка, є у нас спеціальні наші програми. Це дуже сильно впливає на результат. А результат, тобто у нас один – це врятовані життя, евакуйовані люди, підготовлені люди, навчені люди. І люди їздять на курси, підвищують кваліфікацію. Тому все, що треба, це тільки бажання, і з іншим всім ми допоможемо.
Пізно так зрозумів, що в тобі тону.
Людина, яка хоче в цьому розібратись, дуже спокійно може за певний час може залітати і працювати на дуже високому рівні навіть без медичної освіти. Плюс же ж це не тільки евакуація, робота на самому медичному пункті. У нас, наприклад, є міхводи, які це міхводи бронетехніки, яка евакуйовує наших побратимів там з самого переднього там краю. Це санітари, які, ну я теж, в принципі, санітар. Це люди там без медичної освіти, і я до медицини до війни ніякого взагалі відношення не мав. Також є там водії медеваків. Це людина просто, яка має вміти водити машину і мати водійські права.
Вразливих слів
У нас є, тобто, вже лікарі, це люди, які були пов'язані з медициною до війни, також це там старші наші екіпажі. Людина з медичною освітою знайде тут собі, типу, своє місце. Головне, щоб було бажання і людина розуміла, що вона цим дійсно хоче займатися. Тобто це починаючи від, типу, санітара стрільця відділення, закінчуючи там просто якимось лікарем, там травматологом, реабілітологом або там навіть там стоматологом.
Ти просив нашу втому.
Реалії сьогодення війни такі, що нам не треба розраховувати ні на кого, і нам треба буде це все вивозити самостійно. Тому я думаю, що краще зараз, поки є можливість, долучитись до нас. Кожен тут, я думаю, знайде собі відповідне місце і буде вже зустрічати ворога, ну, типу, зі зброєю, а не просто там вдома. Долучайтесь до третього армійського корпусу, долучайтесь до найкращих.
Ти просив нашу втому.